Друзі, усім привіт! Недавно разом з вами висадили гортензію Limelight, нашу зелену красунечку. Але ви пам'ятаєте, що в місті Харкові я купила аж три новиночки. Тобто Limelight, полярний ведмедик і нашу низькорослу махрову гортензію, яка з яскраво-малинового переходить в брудно-зелений колір, друзі. Це я і ти разом назавжди. І ось я вже їх тут виставляю, <laughs> приміряю, як тут буде на території, але, звичайно, зараз вигляд, ну, взагалі не дуже гарно виглядає, бо рослиночки зовсім малесенькі, низенькі і просто там зелені, білі шапочки кругленькі, але коли все розростеться, пишними барвами заграє, отоді взагалі буде гарно. Так, друзі, посередині Limelight – це ту, що ми недавно з вами посадили. Ось вона. А оці дві гортензійки, полярний ведмедики, я і ти разом назавжди, зараз посадимо, бо вже досить таки довгенько вони в мене стоять. Буде приблизно так. По бокам на передньому плані будуть два гібіскуса різнокольорові. Ось сюди мені потрібно ще знайти іншого кольору гібіскус, але в мене є череночок блакитного кольору. Якщо прийметься, то це буде дуже добре. Потім посередині гібіскусів Limelight, і за нею буде полярний ведмедик. Полярний ведмідь, у нього білі шапочки, і він набагато вищий, ніж Limelight. Ведмедик може досягати 2-2,5 метри. Ну, навряд чи в мене таке буде, тут хоча б метр 70 та 2. А лаймлайтушка наша, оця зелена, вона метр 50, ну, десь приблизно так буде. А ця махрова рослина, вона буде зовсім низенька, 80 сантиметрів, максимум досягає на зріст метр 20. Ох, і квіточки цікаві. Вона яскраво малинова, друзі, а потім отака салатно-брудного забарвлення робиться. Гібіскуси наші дуже сильно розростуться. Це будуть пишні кущики, але якщо їх я буду формувати на штамбі, то, звичайно, ніжка буде голенька, а вже на верхівочки буде пишна крона. Ну і тут також посадимо гібіскус, щоб трішечки наші гортензійки притіняло. Гортензії також розростуться пишними кущами, і тут землі взагалі голої не буде видно. Я думаю, це буде гарно. Так, давайте викопаємо, як завжди, ямочки викопаємо, добренько прольємо їх водичкою, щоб земля, пісочок пропитався, і засипемо нашим сосновим опадом, перемішаний з пісочком. Висадимо. Я хотіла ще, друзі, яблучка підсипати, але ще думаю, чи додати на низ як підживлювач яблука. Вони будуть перегнивати, там буде кисла почва і Гортензія, коли досягає цієї кислоти, звичайно, що вона живиться. Ну, подивимося, зараз поки копатиму, ще вирішу. Біля нашого білого полярного медведя, можливо, ще поміститься одна гортензійка. Це вже ми подивимося, мабуть, аж рочків через два, коли вони вже взагалі розростуться. Я подивлюсь, яка в них буде крона. Хоча і там можна формувати, зробити тоненькою, а можна зробити величезним кущем. Тут дивіться, скільки ще міста залишається. Ось керія, а ось полярний ведмедик. І отут, можливо, ще якусь не дуже високорослу гортензію посадити. Бо по колу я хочу залишити стежечку, що ми якби заходили в цей райський куточок і навколо гортензій проходили. Уже вечоріє, ви подивіться, як в промінчиках сонечка світяться ці шапочки. І це ж маленький кущик, і шапочки, звісно, невеличкі. А уявіть собі, коли цей кущ розростеться, цих шапочок буде дуже багато, і вони будуть в розмірі 40 сантиметрів. <laughs> Полярний ведмедь досягають його шапочки 40, а то буває 50 сантиметрів. Це, звичайно, коли йому земля подобається, місцевість. Ну, а це лаймушка взагалі зелена така, що я не можу намилуватися. Дякую Ларисочки за таку квіточку. Ну, це щось прекрасне. І наша махрова, яка буде 80 сантиметрів. І попереду у підніжжя лаймушки. Я думаю, це добре буде виглядати, тому що два гібіскуса якби попереду виходять трішки сюди, а лаймушка трішки далі. Я хотіла її в тіньочок заховати. Так оця махрова низькоросла гортензія якраз буде те, що потрібно тут між гібіскусами, а позаду неї висока лаймушка, а білий полярний медвідь іще вище буде. У нас недавно пройшовся дощик, цілу добу йшов і не ущухав, рівномірно так пролив добренько землю. І тепер я почала копати яму, набагато легше копається пісочок наш. Бо коли лаймушки копала, я там качалась, так силу приміняла <laughs> добренько. А зараз земля м'яка, трішечки розм'якла, розпушилася. І зараз ми швиденько викопаємо.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see.
Для кущика "Я і ти разом назавжди" величезну яму не будемо копати. Там корінці невеличкі, і мені як продавчина розповідала, як її пересаджувати, щоб з горщика ніде нічого не поламати, не травмувати, підставляти ручку. Вона показувала, як цей комочок вивалити з біленького відеречка і посадити, нічого корінці не тривожити.
I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Так. Водичку залили, нехай поки впитається, бо я відчуваю, вона довго буде впитуватися в пісок, хоча він і мокренький після дощику, але все одно, друзі, щось водичка стоїть. А ми зараз сосновий опад висипемо в тачечку і в тачечки разом з пісочком перемішаємо добренько і запустимо наші дві ямочки.
Це мені людина поділилася, у неї прям дома є таке добро. Дивіться, яка там і сосна, і кора, і листячко дубове, чого там тільки немає.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see clear.
Друзі, полярний ведмедик. Зараз подивимося, які у нього корінці. Ой. От такі, да. Корінці, звичайно, наросли вже дуже густенько, обплели весь комочок. Срочно потрібно висаджувати. Ну тут торф, і воно як резинове, друзі, от воно тріщить, послухайте. Я не можу навіть його розірвати, мені шкода трішки зараз. Трішечки порушу цей ком. Все-таки мокренький, я його розмочила, водичкою залила. Він тепер дуже добре. Ой, тут і слизняки, ну, капець. І слимачки тут гуляють. О, тут ось осмокот добриво, бачу, жовті крупиночки. Напхнули сюди. Так, ну все, тут воно вже саме. Ось так. Да, осмокот ось навіть в приствольному кругу. Так, ну давайте ось отак допереду ці шапочки зробимо.
Заглибляти не буду, друзі. Так як і лаймлайтушку саджали, не дуже заглибляю. Зараз ми вниз соснового опаду положимо. Нехай він тут так же, щоб воно помістило. Дайте з цієї сторони став, бо щось мені незручно з цієї сторони. Шапочки будуть наклонятися туди, але потім ми їх, звичайно, вирівняємо, вони будуть рівненькі. Ми їх підріжемо ранньою весною. І ранньою весною нові товсті пагони підуть прямостоячі. У полярного ведмедика будуть прямостоячі, міцні, добрі. Отут ось пісочок із сосновим опадом. А це трошки підв'яжемо. Мені хочеться його випрямити. І ми вже в цьому році зробимо красиво. Так, ну все, тут я нічого не заглибляю, нехай воно так і буде. Тут треба трішечки ямочку зробити, щоб поливати водичку. Ну, а сосновий опад буде, я потім замульчую іще. Все. Так, ну і зробимо канавочку і валік. Валік, валік зробимо. Отак от. Так, тут треба туди трошечки, бо тут багатенько, а нам треба. Ось за оцю махрову красунечку продавчина хвилювалася і навчала, як її вивернути з горщика, притримувати рукою, щоб нічого не відламалось. Пагони зелені, дуже такі тендітні вони, друзі. Тобто це та гортензія, яка на зиму, якщо її не накривати, вона сходить повністю з землі, а по весні знову молоді пагони аж з самого коріння виростають, як і моя блюбер. Тому якщо ми її не будемо накривати, то цього кущика взимку не буде, як всі оті інші гортензії. Ну нічого, ми подивимося. Зате різниця та між блюбертом і я і ти разом назавжди. Ой, в мене рукавички брудні.
Те, що коли блюберд відмирає на зиму, якщо її не прикривати, вона не буде квітувати наступного року. А саме ця махрова гортензія, навіть якщо на зиму повністю зійде, вимерзне і весною відростуть молоді пагони поточні, то на поточних пагонах вона все одно буде дуже-дуже пишно квітувати. Оце вона так відрізняється. Ну що, друзі, щас я спробую. О. Так, а ну дай. Отак. Так, друзі. Коріння є, корінці, ой, а слизняків і черв'ячки, і все, що хочеш тут. Порушувати сильно я, мабуть, не буду цей ком, бо попереджали мене, щоб я сильно не травмувала коріння саме цієї гортензії. Чому, я не знаю. Мабуть, вона дуже така ніжна. А буду добренько проливати, і цей комочок сам розмокне, і корішки розростуться далі за межі цього комочка. Так, а ну що тут у нас? Угу. Ні, це все коріння. Це все коріння, землі тут немає. Тут одне коріння, тому просто садимо. Так. Отак ось, ні, друзі, ось отак ось буде. Так, щоб і не дуже близько. Щас подивлюся, перевірю. О, рівно посерединки. Якраз добренько її встановила. Трішечки сюди. Отак. Це тут сосновий опад, заглибити я її дуже сильно не заглиблю в пісочок. Тут більше сосни, ніж піску.
Помічниця наша, допомагай. Так, ну все, висадили три гортензії наші новинки з міста Харкова. Одну Ларисонька мені подарила лаймушку цю. А тепер буде сосновий опад. Ми, звичайно, замульчуємо товстим шаром. Вся ця кислота буде йти до наших корінців на кущиках. Я думаю, вони будуть добренько рости на наших землях. Тим паче, що волотисті, друзі, так що все буде добре. Ось посадила рівненько корінці, а кущики потім будуть розростатися. Дивіться, як рівно-рівно. Прям рядочком посадила їх всі один за одним. Це я і ти разом назавжди, або моя любов махрова квіточка яскраво малинового забарвлення. Лаймушка буде набагато вище. Ця 80 см або метр, лаймушка 1,50 м, а полярний ведмедик Polar Bear, він взагалі буде ну, 1,80 м, 2 метри. А якщо місцевість подобається, так ці кущі можуть і до 2,5 метрів досягати. Так, ну і залишиться мені гібіскус. Ще один посадити для тінючка, і нехай розростається. А посередині буде йти стежечка, по якій ми навколо гортензії будемо гуляти. Так, Масюлечка? Мася! <laughs> Будемо гуляти чи не будемо серед квіточок? Мася дуже сильно облюбувала це місце. Вона тут і вдень, і вночі навіть залишається спить. Ну, взагалі, кішка така розумна. Ну, територія як територія. Просто посадили квіточки. А вона бачить, що я весь час тут пораюсь, то поливаю, то щось поправляю, то якісь листочки там обірву. Я тут весь час у вільний час проходжуся і щось роблю, спостерігаю. Можливо, комусь прохолодно, а комусь спекотно. Оті труби то поставлю на квіточки, то знову приберу. <laughs> От зараз уже вечеріє, квіточки наші в тіні. Ну навіщо, щоб ті труби стояли і притіняли? Не потрібно. Зараз гарна погода, нехай провітрюються, дихають наші рослинки, щоб не захворіли ніякими грибковими захворюваннями. І Масі тут сподобалося. І от правду вам говорю, друзі, от просто спить і зараз тільки що йшла на свій ракушняк теплий, улюблений, і ото вона там балдіє, спить. Вона вже знає, що ці квіточки розростуться і буде як невеличкий райочок. Їй уже подобається, так як і нам з вами. <laughs> Ну все, мої хороші, я дуже рада, що на кінець-то висадила ці кущі.
Бо вони вже більше 3 неділь в мене знаходяться. Я просто не могла знайти час, щоб їх висадити, ну і чекала, поки сосновий опад буде. Так що тепер іще трішечки мені треба опаду, щоб замульчувати ці дві гортензії. На цей рік поки що не будемо нічого садити, друзі. Я ще хочу подивлюся, як вони розростуться, як мій рододендрон виросте, і хочу сюди додати якісь рододендрони величенькі. Потім дивіться, що ще, яка в мене задумка. Ось один гібіскус, і отут буде іще один кущик гібіскуса для тіні. І гортензії. А навколо буде стежка, по якій ми гулятимемо. Так от, якщо оці гортензії не дуже пишно розростуться, і стежка буде широка, то ми біля цих гортензій отута і ось отут іще посадимо більш низькі гортензії. І, звичайно, буду я вибирати вже не по красивим шипочкам, а по назвам, щоб знати, кущ високий чи ні. Тому що білий ведмідь і лаймлайт, вони досить такі високі кущики. А поряд я ще хочу посадити більш низькі. Тобто буде така галявинка посередині, попід парканом гортензії і стежечка. Ну, це вже буде на слідущий рік. В цьому році нехай приживаються, подивимося, як вони ростуть, розвиваються, як зимують взимку, наскільки великі ці кущі будуть. І якщо поміститься, то будемо досаджувати іще наші з вами улюблені рослинки. Ну все, мої хороші, якнайшвидше нам миру і всього самого найкращого. Пока-пока.